Комуністи ініціюють проведення акції «Парад переможців». 9 травня вони запрошують усіх шанувати подвиг визволителів, які подарували життя. Традиційно урочистим маршем пройдуть ветерани містами і селами нашої області. Долучитися до визволителів можуть і нащадки тих, хто загинув у боях, хто помер пізніше від фронтових ран, хто не дожив до сьогоднішнього дня. Знайти світлини своїх героїчних предків, прийти і засвідчити їх подвиг перед громадою закликають усіх представники Компартії.
Мета сьогодні, щоб поширити цю інформацію серед населення міст, жителів області, для того, щоб масовим зробити фотографії і запросити чи то в село, чи в селище вийти з фотографієм діда, прадіда під час урочистості, які будуть відбуватися 9 травня. Героїчна перемога, героїчний настрой наших попередніх поколінь живий сьогодні в наших серцях, в серцях онуків і правнуків.
Вже із сьогоднішнього дня в області працюватимуть ініціативні групи з проведення акції. Усім бажаючим вони допоможуть збільшити світлини до формату А4. Для популяризації дійства залучають школярів, студентську молодь.
Вшанування воїнів-переможців і цей парад переможців не тільки живих ветеранів, з якими ми пройдемо разом в колонах, а й тих, хто не дожив до цього дня, тих, хто загинув під час Великої Вітчизняної війни, я думаю, буде прекрасним нагадуванням і прекрасним зразком для наступних поколінь.
9 травня сьогодні потребує законодавчого захисту, наголошують у парламентській фракції Компартії, адже активізувалися сили, які намагаються нівелювати роль перемоги, змінити й перекрутити історичні факти. Тому розробили ряд законопроєктів, які підтримують ветеранів і їх подвиг.
Одним із законопроектів, на мою думку, самим важливим являється законопроект щодо посилення кримінальної відповідальності за осквернення або руйнування пам'ятників, споруджених в пам'ять тих, хто боровся проти фашизму в роки Другої світової війни.
Серйозне упущення, вважають комуністи, не відчувають піклування ті, хто після перемоги над фашистами воював на Сході із Японією. Дякуючи саме радянському солдату, та війна закінчилася швидко. Організатори акції закликають усіх подолян приєднатися до них і вшанувати пам'ять рідних і близьких, тих, хто нині живий, хто поліг на фронтових полях.
Сьогодні мета, щоб цих фотографій в колоні було як можна більше. В нас сьогодні, 9 травня, ідеал один буде – це велика перемога і віддання шани і данини пам'яті тим, хто її здобув.
Подвиг ветеранів – це яскравий приклад, як потрібно любити батьківщину, боронити рідну землю, відбудовувати її.